Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. І сьогодні я буду готувати для своєї родини воздушні м'які сирники, що не опадають. Для цього у мене є п'ятсот грам сиру, який я трохи розімну виделкою. Додам пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру зверху, одне яйце і пакетик ванільного цукру. Знову помішаю і додам три столових ложки манної крупи та дві столові ложки крохмалю. Знову все добре перемішаю до однородності. Накрию рушничком і залишу хвилин на двадцять, щоб набухла манка. Жарити буду на топленому маслі. Тож дошку посипаємо борошном. Вологими руками беремо сирну масу, приблизно одну столову ложку, робимо з неї кульки і викладаємо на доску. Потім ці кульки злегка обвалюємо у борошні, перекладаємо на іншу дошку, посипану також борошном, і накриваємо кульку склянкою. Круговими рухами робимо дуже охайну форму майбутньому сирнику. Можна покласти всередину ягоду, полуниці або шоколад. Жарити будемо на середньому вогні. Повертаємо через п'ять-сім хвилин на інший бік. Накриваємо, убавляємо нагрів і жаримо ще п'ять-сім хвилин. І такі сирники виходять дуже пухкі, високі, духмяні. Також готуємо сметанний соус. Сметану додаємо цукрової пудри одну столову ложку, добре перемішуємо. І тепер подаємо її до сирників, які будемо вживати з чаєм чи кавою. Ну що, побажаємо моїй родині і вам смачного усім. Також маю нагоду подякувати усім моїм підписникам за коментарі, в яких вони надають свої поради та діляться зі мною своїми думками. Дякую усім гостям також мого каналу за їх повагу та вподобайки. Любі мої, вам усім усіх благ, а саме головне мирного неба. Тож, зустрінемося найближчим часом знову на моєму каналі Смачного, на моїй кухні, щоб приготувати ще щось смачненьке. А на сьогодні бувайте, па-па!